Триватиме двомісячник благоустрою до 30 квітня. За цей час у Тернополі планують провести дві толоки. Перша буде вже наприкінці цього тижня, 7 березня. За наступних 2 місяці міська влада обіцяє почистити та озеленити місто. Тернополяни хочуть, щоб тут було чисто і готові допомагати, кажуть у міськраді. Рання весна сприяє і ранньому прибиранню. Усім, хто хоче долучитися, звертатися треба в управління ЖКГ Тернопільської міськради. Найбільше прибирання потребує, за словами комунальників, парк Топільче і дальній пляж. Першу в цьому році загальну толоку проведуть під назвою «Родинна».
Щоб вийшла вся родина своїм реманентом, інвентарем, прибрали. І не треба багато, хоча б біля своєї оселі, хоча б прилеглу територію. І це вже був вклад в чистоту міста, чистоту всієї України.
Зараз пилу у повітрі Тернополя не так багато, як минулоріч. Суміш, якою посипали взимку дороги і тротуари, зараз прибирають, а задіють для цього техніку. У рамках двомісячника напланували чимало: фарбування лавок, прибирання підвалів і горищ, висадження дерев і квітів, ремонт дитячих майданчиків. Проте цьогоріч підсумки підводити будуть не за кількістю зробленого, а за якістю.
Стабільність – ознака майстерності. Ми будемо прослідковувати, моніторити ті території, які прибрані, і на осінь виставимо вже, хто зумів втримати свою територію в чистоті найдовше. Саме цей критерій зараз буде першим, тому що, знаєте, посадити дерево добре, а от це дерево виходити, і коли ми висаджуємо там 1000 дерев, а лишається 20, це не є показник. А треба висадити 1000 і має 1000 прийнятися.